10 лютого 2015 року депутати Верховної Ради голосують за креатуру президента нового генерального прокурора України Віктора Шокіна. Чекають від нього багато, а саме закінчення розслідування злочинів проти Майдану та налагодження роботи відомства. Більшість депутатів – за. Трохи більше року по тому, 29 березня 2016-го, у залі Верховної Ради знову проект постанови. Стосується вже звільнення з посади чинного генпрокурора Віктора Шокіна. До нього чимало претензій. Розвал гучних справ проти Януковича і його соратників, внутрішній конфлікт у прокуратурі, гальмування розслідувань антикорупційних справ. Рівно рік тому Рада дала згоду на звільнення Шокіна і підтримала його заяву піти за власним бажанням. Наразі екс-генпрокурор намагається оскаржити водночас і рішення Ради, і указ президента у суді. Підстава проста – кнопкодавство депутатів, наголошують адвокати Шокіна.
Депутати на всіх засіданнях зобов'язані голосувати особисто. Це пряма норма Конституції, закріплена у 84 статті Основного закону. Зовсім недавно ми отримали докази того, що під час голосування за відставку Віктора Шокіна були незаконно використані картки відсутніх депутатів. Крім того, були допущені і інші порушення процедури.
І оскарження на такому високому рівні на перший прецедент в Україні. Екс-генпрокурор Святослав Піскун двічі відновлювався на посаді. У свій час його звільняли і Леонід Кучма, і Віктор Ющенко. От тільки все марно.
Чому? Тому що без згоди Верховної Ради і не було ніякої юридичної проблеми мені поновитися на цій посаді. Тому що, в принципі, якщо розібратися, то ці обидва президенти вчинили кримінальний злочин. Вони напряму порушили норму Конституції. Вони не подали в Верховну Раду подання на моє звільнення.
Оскарження зайняло небагато часу, десь з місяць, згадує Святослав Піскун.
Ідеальний генеральний прокурор.
Обидва рази, наполягає, у суді відстоював закон.
Це зовсім
З Шокіним усе інакше.
державна прокуратура, це не українська прокуратура.
У нього є і заява за власним бажанням, і ухвалене Радою його звільнення.
Підкорюється нормам права. Це його конституційне право звернутися в суд за захистом своїх, як він вважає, порушених прав. І не треба йому в цьому заважати. Якщо суд прийме рішення і скасує ці два рішення, і постанову Верховної Ради, і указ президента, то так і буде, <coughs> то він стане вернеться в крісло генерального прокурора, і тоді президент повинен видати указ про повернення його, поновлення на посаді генерального прокурора, увільнивши з посади Юрія Віталійовича Луценка.
Втім, звільнення Луценка також має ухвалювати Рада. І якщо на його звільнення у разі поновлення на посаді Шокіна, можливо, голосів вистачить, то знову призначити його генпрокурором не вийде. Надто складна ситуація під куполом парламенту.
Версії можуть бути різні. Да. Я вже читаю, є конспірологічні версії, що нібито таким чином хочуть перекинути Луценка або на прем'єрство, або от є ще одна версія, що він має очолити Штаб Порошенка для проведення дочасних президентських виборів. Це, на мій погляд, конспірологія. Більше того, скажу, що якщо будуть спроби це зробити саме таким чином, то це дуже сильно послабить Порошенка як президента, ну і нинішній політичний режим теж.
Втім, не єдиними теоріями змов.
Знають, умовно, від Коломойського до у різних багатьох політичних сил.
У пана Шокіна можуть бути і більш прозаїчні причини для відновлення на посаді.
Де Шокіна звільнили за власним бажанням, а він хоче піти на пенсію. Тому що все вже 65 років, да, і може звільнитися на пенсію. Тоді отримає значно більшу пенсію, <laughs> да, ніж коли він йде за власним бажанням. Я думаю, що це раціональне пояснення ситуації.
Те, що Банковій в особі президента це невигідно, констатує інший політтехнолог Віталій Бала.
Чи певний досвід в цій сфері спілкування.
Жодних вказівок, на його думку, з адміністрації президента Шокін не отримував.
Але всі говорять зовсім інше.
Усе значно простіше, традиційне для України відволікання уваги від чогось серйозного.
Вони в цьому не розбираються. Вони оскаржують ні. Безумовно, кожна людина такого рівня, вона має своє коло спілкування. І, скоріш за все, це коло спілкування, яке залишилось в Генпрокуратурі, зачепили. І оце коло спілкування десь зустрілося з ним, вони разом всі позустрічалися і вирішили зробити такий маневр. В крайньому випадку я би їм порадив таке би зробити, для того, щоб відволікти увагу і почати торги. Щоб це коло не чіпали, щоб коло не тільки в самій Генпрокуратурі, напевне, і в областях.
We know that Akhmetov,
Як би там не було і що б не прогнозували експерти, остаточне рішення щодо поновлення Віктора Шокіна на посаді генпрокурора за судом.
there was an
Перше слухання по справі Шокіна проти президента України і Верховної Ради відбудеться 10 квітня у Вищому адміністративному суді. Ірина Погоренна, Максим Хлопотов, телеканал «Espreso».